Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про професійний засіб з активним киснем та ензимами для виведення плям з кольорового та білих тканин від торгової марки Profico. Вони є як для кольорового, так і для білого. Ми з вами сьогодні поговоримо про кисневий порошечок для білих тканин. Ось такі в нас є забруднення. Це в нас фартушок, також у нас є шапочка. Беремо свій порошечок з активним киснем для білого, ставимо чайничок на кип'яток. Чайничок наш закипів, відкриваємо порошечок, беремо столову ложечку, насипаємо нашого порошечку і заливаємо крутим кип'ятком. Ретельно все перемішуємо одну хвилиночку і замочуємо нашу одежу. Залишаємо на півгодинки і далі дивимося. Результат вже є. Бачимо, яка в нас водичка забруднена. Далі полоскаємо, для запаху додаю ополіскувач. І дивимося на результат. Результат бомбезний. Всім рекомендую. Будь ласка, замовляйте.